Мої, а решта авторів буде озвучена по порядку прочитування. Отож, головне не рухайте, головного не мацайте. Ви все поплюжите, поцілунки з лайном рівняєте. Заангажована вечеря і недоречні твої дії, мінлива та холера, що руйнує чужі мрії. Алкоголю більше, ніж бажання, та алегорії без ліжка, в голові лише зітхання. Сьогодні на поцілунки знижка. Та люди вже злі погляди кидають, однак їм не потрібно знати, чого обидва так бажають, чом нема бажання спати. І не все виявилось справжнім. Від того гірко і трохи стрьомно, мій висновок виявився марним. Однак все гарно було, бодай і монохромно. Я знов, як був колись худий. Я вже був колись п'яний та п'янкий, і зрадженим вже був, зневіреним, звіром в клітці, покаліченим. Я був на висоті і діставався дна, забував колись, що любов в житті одна. Шукав, стелився і блукав, на поміч когось та наче з рідних кликав. Та той клекіт не потрібен був нікому. Особливо в тій печері, яку вважав я домом. Пір'я начебто і є, але опалене. Відчимом, чужинцем, окурком пропалене. Дістався я шляху, хоча йшов без мети, ошійник вдягали замість команди лети. Я не маю жалості до себе, не плачуся. Це пам'ять з побаченого, тож вже не жахаюся. Ані обіймів, що були за грати, ані любові від несправжньої мати, ані турботи, що залишала кволим, ані роботи, яка без задоволень. Дістатися клепки й на рельсах старих застрибнути в новий свій вагон. Пліткують, кондуктори не полюбляють худих, та й на то похуй. Це моє зцілююче все одно. Winter is coming, казали вони. Щось знали по ходу, бо чого попереджали. І в ці дні, ніби як чергової та відмінно історичної війни, до кого близиться зима, собі не дуже уявляли. А наразі кожна мандрівка як окремий квест, навіть якщо пов'язані туго. Блукаючи в темряві, знаходяться відповіді unrest, і ніби все добре, та в очах чомусь зустрічна смуга.
Якісь випадковості, що завжди рятівні, зараз сказали, мов, справляйтесь самі. Думав, що лякливі, та по факту просто скромні. Емоції, що тулились всередині, зараз мають доступ назовні. І від того, як і від шибарі, трохи дивні стани й загалом з зими цієї почуваюся, як пікап на ямі. Відрихтовано, якось вже не стрьомно, а там, де було страшно, наразі просто сонно. Мольфарять гори над тобою, а ти, задивлений у простір, лежиш навзнак і легко, і просто приймаєш чари і любов. Росте крізь тебе первоцвіт, і сон травою день лоскоче твоїх думок стежки пророчі, що висихають, наче піт. На позолоті рани, скронь, у зморшках марень, білі хмари у чані неба сонця варять і підсолоджують, либонь. Стікає мед із небесі, і губи липнуть до молитви, а час у келихи розлитий чекає тостів звідусіль. Ідуть, мов янголи, корови. Життя з тобою заграє, ти вже не знаєш, де ти є, та не здаєшся гонорово. Мовчиш і дихаєш, лежиш, гойдають гори, мов колиска, твою любов ти надто близько, шепочуть трави, воруши. Вростає тіло у шовки, і пахне вітром тіло Бога, і раю грішна насолода лежить на відстані руки. Хотів би дивитися на твоє лице, милуватися твоїм трохи сонним тілом, йти у наступ щоранку і брати тебе в кільце, омивати дощем, осідати на тебе пилом. Хотів би торкатися твоїх зап'ясть, шепотіти очима тобі прямо в очі і серед сотень маленьких щасть хотів би стати твоїм жіночим. У світі мереж та химерних речей, коли й здивувати по суті нічим, я серед сотень чужих плечей хотів би стати твоїм чоловічим. Харюсь на людей дорослих. Швидко, як маленькі діти. Це на вигляд і на запах десь так, як зів'ялі квіти.
Це, по суті і по факту, ознака незрілості, відсутність розуміння, присутність зарозумілості. Бажання всіх навчити, але не вчитись самому, бажання всіх розбудити, коли сам сплю, наче кома. Бажання всім розказати те, що не треба нікому, бажання всіх врятувати, коли ніхто не тоне, або тонуть усі, та не шарить ніхто. Я приходжу у храм, а там шапіто. Я тікаю до себе, тікаю від них, я не вірю у всі їхні байки про гріх. Я забув, що вони теж шукають своє, я забув, що над ними теж сонечко є. Подивився на нього, а потім на себе, і все, пригадалося, сяяти треба. Сонце, сонце, ти світиш однаково всім. Навчи мене бути таким. Навчи мене просто світити. Сонце, і навіть тоді, коли грім, ти прикладом будеш моїм, як сяяти і не згоріти. Подивлюся на сонце і згадаю, для чого я тут, щоб для наших братиків бути як запасний парашут, щоб для наших сестричок бути запасним летовищем. У вас не видно сонця там? Не страшно, ненадовго ще. Подивлюсь на сонце, і все стане спокійно і ясно. Пригадаю, що все тут доречно і все тут є вчасно. Пригадаю, той, хто іншим віддає, той не збідніє. І тому задурно сонце світить, вітер в спину віє, і я забуду про себе, забуду про его, забуду тривожність, забуду бентегу, забуду про втечу, забуду, забуду, залишуся з ними і світити їм буду. Залишуся з нами, вони це і є ми. Без нас і без сонця ми просто згниємо. Тому, коли сонця не видно за хмари, я також світитиму даром. Сонце, сонце, ти світиш однаково всім. Навчи мене бути таким, навчи мене просто світити. Сонце, і навіть тоді, коли грім, ти прикладом будеш моїм, як сяяти і не згоріти. Заспокой своє почуття вини. Погуляй з ним десь коло озера. Обійми його, міцно його обійми і запевни, що все ви зможете.
Що 100 планів на день — це поганий план. Що тоді смак життя втрачається, що з краплинок миті росте океан, і що щастя в маленьких радощах, що усі ці «мушу», вони твої, і лиш тобою вони нав'язані, що ходити босою по землі, блокноти бруднити фразами — це так само важливо, як сотні справ, як щоденники великі треба, і що зрештою будь-який океан неодмінно впадає в небо. Перелік авторів у порядку виконання: Анатолій Фау, Василь Кузан, Дмитро Поет, це Інстаграм, Вова зі Львова Морфон та Іра Спірідонова. Дякую.
Все круто.